Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами на уроці будемо розглядати вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Звернемо увагу, зокрема, на дотримання розділових знаків, логічних пауз і наголосів, а також подивимося, як е, треба використовувати інтонацію під час читання. Вірші Лесі Українки вам уже добре відомі, і от один із них знову перед вами. Ви знаєте про те, що її доля була дуже важка, що вона дуже рано захворіла, у неї був туберкульоз кісток. І ось вона наскільки була витривалою, наскільки була міцною, що навіть дитиною, переживаючи страшенний біль, намагалася не плакати. І ось про це вона склала вірш «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. От зверніть увагу, ми з вами прочитали вірш, а тепер ми звернемо увагу на те, де ми з вами повинні робити паузи, як треба читати виразно цей вірш. Звернемо увагу, зокрема, там, де ми з вами, <clears throat> які, які треба робити зупинки під час е, дотримання розділових знаків. Ось зверніть увагу, як дитиною, а далі виділено у нас слово бувало розділовими знаками комами. Ми з вами вже знаємо з молодших класів, з середніх класів, так, що там, де у нас стоять розділові знаки, такі як кома, ми з вами повинні зробити паузу, фактично порахувати до двох, так, як дитиною про себе. Раз, два. Бувало. Раз, два. Упаду собі на лихо. Знову стоїть розділовий знак кома. Знову ми рахуємо про себе до двох. То хоч в серце біль доходив, знову пауза, так? Раз, два. Я собі вставала тихо. Далі стоїть крапка. Ми з вами зробимо паузу і рахуємо до трьох про себе. І тут же ми обов'язково ставимо логічний наголос, тобто ми виділяємо слова, на які треба зробити Натиск, як дитиною бувало, тобто саме коли дитиною була вона, так, упаду собі на лихо. Чому? Через те, що біль наскільки був різкий, наскільки важко було все це переносити, що доводилося навіть втрачати свідомість, так? Падала, упаду собі на лихо. Далі виділяємо ми з вами слово, то хоч в серце біль доходив, тобто такий був він нестерпний, що аж до серця доставав. Ми з вами робимо логічний наголос на слово серце. Я собі вставала тихо, не дивлячись на те, що так боляче було, але все-таки вставала тихо, так, вставала, не плакала, не істерила, так, не показувала свої переживання. От дивіться, як за допомогою ось таких віршованих прийомів ми з вами можемо передати фактично повністю психологічний стан героїні. Да? Вона сама про себе говорить, натискаючи, логічно виділяючи ось такі слова в реченні, і можемо навчитися виразно читати, коли ми з вами робимо ось такі зупинки на розділових знаках. Далі ваше завдання буде розглянути уважно самим і зробити е, виразно навчитися читати вірш, зупиняючись на ось таких знаках. Зверніть увагу, якщо знака немає, значить ми з вами повинні що зробити? Набрати повітря і прочитати без зупинки. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. Так? Там немає зовсім ніякого розділового знаку. І тому нам треба зробити, <clears throat> не робити, вірніше, паузу, а читати вірш. Ми повинні з вами запам'ятати, що цей вірш був написаний ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І який же, яка ж тема цього вірша? А тема – це болючі переживання поетеси з приводу власного здоров'я. Намагання героїні боротись через силу з хворобою, яка її спіткала в дитинстві. Да? За даними, ми знаємо, що з десяти років вона захворіла на таку страшну хворобу туберкульоз кісток. І далі ідея цього вірша – це уславлення сили волі, терпимості, наполегливості дівчинки в боротьбі зі своєю хворобою. Не дивлячись на те, що вона навіть до школи не могла ходити, ви знаєте про те, що вона не могла навчатися з усіма дітками, але вона зуміла все це пересилити І тема болю і водночас мужності проходить майже в усіх її віршах. І вірш «Як дитиною бувало» – це яскравий приклад цьому. Вже з раннього дитинства доля навчила письменницю бути не лише мужньою в боротьбі з життєвими проблемами, але й гордою, не дивлячись ні на що, вона продовжувала посміхатися. Нехай всі думають, що в неї все чудово, хоч це було далеко не так. І от цей ніби такий, ну, глузливий дитячий віршик, <laughs> як наче насмішка якась там була, да, що от там сміялись, можливо, хтось там і сміявся, чого там, ну, ніхто ж не знав її справжньої причини, чому вона, наприклад, не з того, ні з сього могла впасти. Але оцей нібито глузливий дитячий віршик розкриває проблему і мету всього життя української письменниці. Щоб не плакать, я сміялась. От чому суть життя, що ми з вами тим паче не повинні здаватися перед життєвими труднощами. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів, щоб ви навчилися виразно читати цей вірш і визначати у ньому риму, ритм, дивитися, як розділові знаки впливають на настрій цього вірша, як його треба читати.